З двадцять другого квітня у Кривому Розі стартувала перша хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів. За пакунком до одного з пунктів видачі, що у Металургійному районі, завітав і Сергій Вікторович. Чоловік нині перебуває на пенсії. Каже, що продуктові пакунки отримує систематично. Та наразі така допомога від міста дуже актуальна.
Набір дуже гарний, особливо останній, просто чудовий. Це велика допомога всім нам, пенсіонерам, в ці важкі часи. Тому ми вдячні і адміністрації нашого міста. Все чітко, швидко, дуже ввічливо, обережно.
До безкоштовного продуктового набору входить м'ясні консерви, борошно, цукор, соняшникова олія, чорний чай, згущене молоко, консервований горошок. За своїм пакунком завітала залюбки і пані Лариса. Жінка виховує тридцятисемирічну доньку інваліда та зізнається, що така допомога для їх родини вкрай важлива.
Отримала продуктовий набор, так як в мене дочка інвалід з дитинства, ми підлягаємо цій категорії, за що теж я дуже вдячна за цю велику підтримку особисто моїй родині, нашій обороні міста. Дитину важко годувати, дитина потребує і ліків, і харчування, за що велике дякую.
Під час першої хвилі видачі продуктових наборів на допомогу можуть розраховувати двадцять пільгових категорій криворіжців. Уточнити всю інформацію можна безпосередньо на пунктах видачі продуктових наборів.
Зазначеною допомогою в минулому році скористалися майже двадцять чотири тисячі сімей. Загалом протягом першого етапу заплановано видати дві з половиною тисячі проднаборів, і на вчорашній день вже видано тисяча чотириста шістдесят вісім наборів, що складає п'ятдесят дев'ять відсотків. По всім питанням, які виникають щодо видачі продуктових наборів, можна звертатися безпосередньо на пункти видачі або телефонувати на номер п'ятнадцять двадцять, це Криворізький контакт-центр.
Отримати продовольчі набори в Металургійному районі можна щодня, крім неділі, з восьмої до п'ятнадцятої години, за наступними адресами: вулиця Мистецька, дев'ять, Героїв АТО, шістдесят, Медична, шість. Для отримання пакунку при собі треба мати паспорт або картку криворіжця, а також документи, які підтверджують належність до тієї чи іншої пільгової категорії. Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко, Перший міський.